На годиннику маємо 11:17, ти слухаєш радіо рідного міста, і вже гарно світить ще поки погода. Люди виходять, що робити? Правильно, гуляти на вулицю. А на вулиці ми можемо зустріти безліч людей, які гуляють в парку зі своїми дітьми, і хтось їздить на колясочках, такі гарні мамусі з кавуською та собі попивають латте. Але виявляється, в них не наймодніші коляски, які тільки бувають в Україні. А наймоднішу коляску ви створили Lamborgini. Значить, що вони створили? Це новий тип колясок, який відрізняється повністю, бо має брендовий логотип. І також сидіння в вигляді геймерського крісла в люксових спорткарів. Просто ваша дитина не їде, а пливе. Розумієте? Ви вже з тих пелюшок вже зразу виходить хто? Справжній мачо або неймовірна фантастична дівчинка буде підростати. А найцікавіше то, що просто невеликий прайс. Якщо брати на українські гроші, то всього-навсього 200 тисяч гривень треба потратити на коляску. Але, як то кажуть, панти – велика сила. Слухаємо радіо рідного міста, далі Go A, шум.
YantarneFM.